Вітаю вас на каналі Астрологія. Друзі, сьогодні ми поговоримо про енергії лютого. Які сюрпризи принесе цей місяць та що робити? Лютий 24-го року унікальний по своїй енергетиці. Події слідують одна за другою, що дає можливість гармонійно підстроїтися до кожної енергії та опрацювати всі недоліки. У лютому три особисті планети покидають земний знак Козеріг та переходять у знак повітря Водолій. 21 січня Плутон перейшов у Водолій, а Плутон – це великий трансформатор, перетворювач, прибирає все непотрібне, звільняє, відшліфовує. Плутон, зустрічаючи особисті планети, прибиратиме негативні якості кожної з них. А це значить, що ми повинні працювати над своїми негативними якостями. 5 лютого Меркурій переходить у Водолій, самий прогресивний знак, знак майбутнього, і відразу зустрічається з Плутоном. Починається новий цикл трансформації мислення. З'єднання Меркурія та Плутона дає нам можливість почистити наше ментальне поле та разом почистити контакти від непотрібних людей, звільнитися від непотрібної інформації та шаблонів мислення. 8 лютого Сонце в квадратурі з Ураном. Аспект діє декілька днів, до та після точного. Відбуваються найважливіші події, і вони завжди несподівані. Уран в аспекті з Сонцем може давати перезбудження нервової системи, нервозність, запальність, вибуховий стан, неадекватну реакцію, заперечення, відкидання змін, свавілля, бажання досягти волі за будь-яку ціну. Це може вплинути на стосунки із друзями, колективом. Це часто конфлікт між нашими особистими інтересами та груповими. Тому в цей період не варто протиставляти себе груповій енергії, інакше буде негативний результат. Сонце пов'язане з енергією, тому плюс-мінус 3 дні від 8 лютого бажано берегти серце та нервову систему. Бережіть себе та своїх рідних. 10 лютого новолуння в Водолії, особливий молодий місяць. Це одночасне і включення нового року за китайським календарем. Карта молодого місяця досить напружена, ще триває напруга Сонця та Урану, та ще й Луна зі своїми емоціями додається. Це говорить про те, що наступний місяць буде досить таки нервовий, з різкими переходами і стрибками. Але при цьому у нас є гармонійний аспект Урану, управителя молодика, до Венери. Це означає, що нові знайомства і приємні несподіванки цілком можливі в цей момент. 13 лютого Марс приєднається до стеліуму планет у Водолію та 14 лютого теж пройде врата трансформації Плутоном. Марс Це дія, активність. А в поєднанні з Плутоном це величезна сила та цілеспрямованість і одночасно оновлення. З одного боку, це сміливість, енергія, мужність, можливість радикальної перебудови. При цьому ви не маєте влади над обставинами. У найкращому разі це можливість впливати на ситуацію потужною енергією, це як друге дихання. У негативі це перевищення своїх можливостей, бажання випробувати силу та владу, подолати перешкоди за всяку ціну, паніка, вплив натовпу, відчуття тиску обставин, агресивна поведінка. З'єднання з Плутоном дасть можливість трансформувати негативні якості Марса – гнів, роздратування, войовничість, ризикованість, деструктивні дії та дозволить перевести енергію у більш творче русло, тобто звільнити нас від руйнівних енергій, якщо їх вчасно усвідомити. Це може бути дуже складний в емоціональному плані тиждень і особливо день. Події дня можуть давати несподівані стресові ситуації не тільки на особистому плані, а й у світовому. 16 лютого Венера переходить до Водолія і 17 лютого також пройде очищення Плутоном своїх негативних якостей. Тобто Плутон перед входом у майбутнє дає можливість очиститися від усього непотрібного. Події від нас не залежать. Третій цикл включається, і тепер Плутон ставить очищувальну дію на наші цінності, трансформує нашу здатність любити і те, яким чином висловлюємо любов. У Водолії Венера дружня, вільна, раптова, спілкування у колективах посилиться, стане легшим. До 12 березня період дуже сприятливий для спілкування з подругами та друзями, з людьми, з якими у вас є спільні теми, захоплення, інтереси. А якщо додати Меркурій та Марс, то це період чудовий для роботи в інтернеті, спілкування в соцмережах, створення груп, колективів, покупки комп'ютерів та будь-якої електроніки. З 19 лютого до 20 березня Сонце переходить з Водолія до Риб. Настає період завершення річного сонячного циклу. І до сакральної точки року, дня весняного рівноденства, астрологічного і астрономічного нового року, а значить початок нового циклу творчості, творення, необхідно підбити підсумки, зробити висновки. Це період більш романтичний, розслаблений, мрійливий, навіть сонний певною мірою. Це час розмови з душею, прислуховування до свого внутрішнього голосу, занурення у себе, усамітнення та накопичення енергії на майбутній рік. Але теж не упустіть цей період, зробити висновки за попередній рік і намітити плани на майбутній все ж таки потрібно. 22 лютого з'єднання Венери і Марса, і це початок нового циклу. Венера Це те, що ми любимо, що нам подобається, від чого отримуємо задоволення. А Марс – це спосіб його отримати. Це про нашу взаємодію із зовнішнім світом. Період значиться оптимізмом, страсністю, гармонічним спілкуванням з протилежним полом. В негативі може бути недовольство, емоціональні трудності в коханні і сексуальних відношеннях, спори з партнером. Цикли Марса завжди пов'язані з дворічним циклом. Саме на цьому аспекті 22-го року почалося те, що почалося, і тепер спостерігаємо, що зміниться, як розгортатимуться події. Нам важливо вчитися передбачати наслідки своїх вчинків та враховувати інтереси інших людей у цей період. 23 лютого Меркурій переходить у Риби. Це мрійливий, задумливий період. Не забувайте, сонце вже в Рибах. Посилюється мрійливість, задумливість, не дуже хочеться говорити, але водночас це найтворчіший період, коли можна розпочати творити, співати, малювати, медитувати, молитися. У мінусі можлива забудькуватість, розсіяність, уразливість. Тому в цей момент люди занурені у свій внутрішній світ. Хочеться побути на самоті і поміркувати про сенс життя, помріяти і зрозуміти, чого насправді хоче душа. Постарайтеся в цей період дбайливо ставитися до оточуючих. 24 лютого відбудеться повний місяць. Карта говорить про те, що від нас буде потрібно більше зусиль в реалізації. Є і напруга в карті, і гармонійні аспекти, які говорять про те, що ми знайдемо способи і можливості вирішити протиріччя. 28 лютого ближче до опівночі відбудеться з'єднання Сонця з Сатурном. На кілька годин раніше Сатурн зустрінеться з Меркурієм. Потрійне з'єднання. Цикл пов'язаний з нашими досягненнями, посадами, славою, кар'єрою, стратегічними цілями, бізнесом, професією. Це усвідомлення своєї відповідальності в житті, новий етап, який пов'язаний з відповідальністю, яку ми беремо за своє життя, за себе, з мудрістю, подорослішанням, переходом на більш високу сходинку розвитку, щоб не було депресивних станів, емоційних конфліктів, обмежень, відсутності внутрішнього стрижня, внутрішньої самотності, то важливо брати відповідальність за себе і своє життя, і всі ці якості впроваджувати в життя.
29 лютого – день, який буває один раз на 4 роки. Домовилися його називати Кощеєв чи Касьянів день. Вважається, що цього дня до обіду не можна нічого робити і навіть не виходити на двір. Зате народжені 29 лютого вважаються особливими людьми. Вони не несуть на собі негативну частину Кощія. Вважається, що вони вміють передбачати майбутнє і мають особливі магічні здібності. Тому вважалося подарунком, якщо дитина народилася саме 29 лютого. Хіба це не позитивний момент? Енергії 29 лютого справді сприяють самоті. І луна, і лунний день – все про це. Це найкращий день для прописування планів та цілей на майбутнє, але нікому про них не говорити. Краще побачити свої страхи та сумніви з висоти пташиного польоту та звільнитися від них. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео, пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.